по Перше знаєте, так навзаєм дуже рада також вас бачити. Ну, по перше, хочу б одразу запитати, чи бачили, чули те, що. У Криму відбувається так. Я сподіваюся, що пан Петро мене чує нестабільний зв'язок з огляду на те, що наш гість зараз перебуває безпосередній близькості до лінії фронту. Зараз мої колеги спробують поновити зв'язок. Сподіваємося, на Ілона Маска, який нам дуже допомагає, до речі, зв'язуватися із нашими військовими, які перебувають на лінії фронту. В тому числі я додам інформації поки що нової. Отже, щодо Окупованих тимчасово Росією територій, то Україна повинна їх всі відвоювати, включаючи Крим. Про це повідомив колишній спецпредставник це Держдепу я. по Україні Курт Волкера. Я чую голос пана Петра у ефірі. Так, до нашого ефіру повертається. Пане Петре, чи чули, бачили ви про ту бавовну Криму і що про неї думаєте, якщо так? Мова йде про зірвані склади. Це прекрасна робота наших спеціалістів, яка регулярно з появою певного обладнання, саме і Хаймарсів і іншого, не проходить і дня, коли не е, палиться бавовна, як то кажуть, не, не підриваються склади ПК або підриваються командно спостережні пункти ворога. Е, і це е, мене тішить, що інформація виключно. По лінії зіткнення і за нею по Донецьк, Горлівка, і так далі. А якщо це вже відбувається в Криму, це говорить про серйозну підготовку, серйозну аналітику і про те, що ми володіємо серйозною технікою, яка може доставати на такі відстання. Це неймовірно добра, хороша новина. І повірте, що зараз, хоча ворог із нарощує Обстрілює е, постійно позиції і наші і там колег наших справа зліва. Але все одно в нас вже вселяється віра і надія, що паритет в артилерійському протистоянні буде за Україною. А це єдине, що стримує е, від знищення ворога, це те, що у них перевага в кількості артилерії, пика до неї. Так, я поточню я власне про ті вибухи, які сьогодні лунали на військовому аеродромі у Криму безпосередньо на окупованій території. Так, ми про це і говоримо uh -huh. про те, що якщо uh -huh. вони дійсно збережуть, якщо вони визнають, що Україна не просто здатна, а знищує авіабази, їхню техніку, їхні склади, це значить то, що. Ну, вже наступив ну ще, ще не той перелом війні, але тенденція, динаміка призводить до того, що рано чи пізно, дай Бог, що був раніше, наступить. Хоча вони зараз, ну вони тактика їхня не міняється. Вони пробують нас передавити артилерійським валом. А оці події говорять про те, що ми можемо змінити тенденцію. Що рано чи пізно зараз це точково по аеродромам, по складам, по КСП відбувається, і саме головне в лінії, яку вони вважали недосяжною, яку це вже глибокі їхні тили. Якщо це вже відбувається, то ще декілька кроків ми перейдемо до серйозної контрбатарейної роботи. А як я вже казав, єдине, що стримує, щоб ми повирізали всіх окупантів. Це те, що вони ну, мають зараз певну перевагу. Якщо ця перевага зникне, з кількістю знищених кладів, з кількістю знищених їхніх батарей, особливо якщо почнуть бомбити їхні аеродроми і нищити е, от такі в глибокому тилу, е, це неймовірна історія. Плюс це репутаційний удар, це знаєте. Вони вважають, що Крим це недоторканна історія і ніколи українські... Війська не наважаться е, там посягнути на неї. Це показує, що наше військове керівництво має, ну щоб не говорити брутально, там про сталеві там і так далі. Має хороший стержень і характеру і рішуче, власне, готове на рішучі кроки.